Ця вимога Путіна стосовно обмеження військового потенціалу України, що це означає? Це обмеження кількість особового складу сил оборони, озброєння?
Це, знаєте, така вудочка, яку закидують для того, щоб видерти дуже крупну рибу. Але в них це не, не, не вийде. Я так розумію, що наш президент займає дуже е, виважену, тверезу позицію, і на це питання взагалі в будь-якому сенсі не піде. І це правильно, вірне рішення, яке потрібно добиватися. Чому? Тому що з знанням цієї е, їхньої вимоги ми таким самим втрачаємо е, національну свою відвертість і е, суверенітет. Хочемо ми цього чи не хочемо, але ми втрачаємо. І там не залежить від того, наскільки ми повинні знизити свій воєнний потенціал. Там все залежить від рівня прийняття цього рішення. Якщо воно буде проголошення, то його глибина цього рішення, да, вона не має вже потім значення.